Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. І сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про обмін ліпідів. На минулій лекції ми з вами вже обговорили, що саме відбувається із харчовими ліпідами у шлунково-кишковому тракті, а також обговорили з вами такий процес, як ресинтез триацилгліцеролів у стінці кишечника. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати розмову про метаболізм ліпідів у наших клітинах, у нашому організмі в цілому, і поговоримо з вами про транспортні форми ліпідів, оскільки ліпіди – це гідрофобні сполуки, відповідно, транспортуватися у вільному стані вони не можуть. Існують 4 класи ліпопротеїнів, які їх транспортують. А також поговоримо з вами про метаболізм триацилгліцеролів та регуляцію такого процесу, як ліполіз. Що стосується транспортних форм ліпідів, перш за все, їх необхідність виникає тому, що ліпіди не можуть самостійно транспортуватися у сироватці крові, а є така потреба. Відповідно, необхідно, по-перше, переносити екзогенні ліпіди, ті, які ми споживаємо у вигляді продуктів харчування, ті, які ми ресинтезуємо із цих мономерів, і, відповідно, їх потрібно транспортувати до тих тканин, де буде відбуватися їх подальший обмін, наприклад, в печінку або в скелетні м'язи, або у жирову тканину. Крім того, існує необхідність у транспорті ендогенних ліпідів, тобто тих, які ми синтезуємо в наших власних клітинах. Наприклад, це можуть бути ефіри холестеролу або це можуть бути триацилгліцероли. Таким чином, вони теж потребують певної транспортної форми, яка могла б їх перенести, наприклад, із печінки до периферичних тканин, наприклад, до жирової тканини або знову ж до скелетних м'язів чи серцевого м'яза, або будь-яких інших тканин, які їх потребують. Що стосується транспортних форм ліпідів, їх існує 4 основні класи. Їх ще називають ліпопротеїнами. Транспортні ліпопротеїни – це складні білки по своїй природі, вони мають білковий компонент та, відповідно, небілкову частину, яка представлена ліпідним компонентом. Таким чином, за рахунок своєї будови вони, по-перше, можуть перебувати у кров'яному руслі, а по-друге, вони можуть транспортувати гідрофобні речовини, такі, наприклад, як ліпіди. Що стосується відмінностей між цими класами ліпопротеїнів. По-перше, слід сказати, що виділяють хіломікрони, ліпопротеїни дуже низької щільності, ліпопротеїни низької щільності, ліпопротеїни високої щільності. Всі вони між собою відрізняються по будові та виконуваним функціям. Крім того, вони відрізняються за місцем синтезу. Вони утворюються в різних частинах організму і, відповідно, здатні транспортувати Різні види ліпідів. Що стосується ліпопротеїнів, хоча всі вони по своїй природі є складними білками, вони досить суттєво відрізняються по вмісту білкового та небілкового компонента. Найбільшими серед всіх ліпопротеїнів, я маю на увазі найбільшими і за розмірами, і за молекулярною масою, є хіломікрони. Хіломікрони містять в своєму складі до 98% взагалі ліпідного компоненту.